Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Виходить зі стартових хвилин Денис Кузик, тридцятий Гільєрме. Під шостим грає Ахмед Алібеков, чотирнадцятий Антоніо Леонардо, Олександр Біляєв, номер двадцять перший, Максим Грисьо, сімдесят. Цей матч через дискваліфікацію. Була одна перемога у Миная над Львовом у Кубку. Так, але в чемпіонаті чотири матчі, чотири перемоги П Ф К Львів. Булеза непогано. Булеза віддає передачу на партнера, той б'є по воротах. Це був Твердохліб і м'яч прикотився, по-іншому і не скясно, щось бразильським партнером по лінії оборони. Завагався і втратив м'яч Лео Антоніо. Вишневський може пробивати. Вишневський поперечно влучає. Оце вже момент. Оце вже момент на екваторі відзначився у Вишневського два забитих м'ячі. Ми згадуємо, як забив переможний ворота Металіста Вишневський. один нуль Минай виграв. Це передостанній матч попереднього року. Це чотирнадцятий тур, і от тоді Вишневський, попри те, що працівників всіх стадіонів, так. Але сьогодні, ну, цілком пристойний газон, погодьтеся. Як для шостого березня газон в порядку. Це єдиний такий момент, коли м'яч свою траєкторію поміняв після того, як вдарився об нерівність. Де подача? Булеза. Ще одна спроба за меж штрафного майданчика пробити від Твердохліба. І м'яч в руках у Рибки. Між іншим, готові грати у складі П Ф К Львів із тих, які перейшли в команді, в команду в січні дві тисячі двадцять третього року. Ну, а, а як тут Мельник фолив? Він же ж м'яч зіграв. Він е, зупинив передачу. Біжить Грисьо. Спокійно грає Мельник. Можна було б відіграти і назад на голкіпера, але вже час вийшов, час першого тайму вийшов. Тож, в матчі Львів-Минай поки що нічия нуль нуль в українській прем'єр-лізі, один із найбільш досвідчених арбітрів в нашому футболі Олександр Дердо. Його асистенти сьогодні Станислав Марулін, Володимир Журибіда, Олександр Омельченко. О, зараз момент, який у Минає, як же ж хибить, як же ж хибить Булеза. Булеза прострілює і грає Рибка. Андрій Булеза активним був на лівому фланзі, з'явився у двадцять першому році. Останнім його клубом був Хібір із Болгарії. І от зараз представник П Ф К Львів, ось він Есеола. Кинули господарі. І знову помиляється Богунов.
Ременяк в першій частині цього чемпіонату м'яч. Так, хтось жовту отримав. Ну, навряд чи це Есеола. Есеола ось тут фолив, але тоді арбітр не зафіксував. Вітенчук переправив на Пецька, той далі на Горіна. Гончар проскочив свого суперника, можна подавати. До чужого штрафного майданчика махнув повз м'яч Ігор. Булеза сам проб'є, наважується таки на удар, рятує свою команду Рибка. Це був десятий тур. Відтоді на виїзді своїх суперників не перегравали. Зараз простріл, хороший простріл, удар головою як? Як не забив? Як не забив? З лідерів Минаю. Дивимося, яка комбінація. Рогозинський, свіженький Рогозинський вийшов на заміну, виконав пас. І, і, і ось, ось, ось що сталося. Ідеальний пас, ідеальний навіс. Тут можна було навіть не головою намагатися. Ну, головою зручніше і просився. М'яч на такій висоті летів, що максимально зручно було саме таким чином пробивати. Але не влучив, і таке трапляється. І ось відповідь Ременяк, його удар! Не забиваєш ти, забивай тобі. Старе як світ, футбольне правило спрацювало. Артур Ременяк. Як зупиниться? Давайте дивитися на повторі. Пройшла передача. Тут не зіграв щільно із Ременяком, втратив позицію. Позиційно заздалегідь невдало зіграв в цьому епізоді. Горін. Це навіть не Горін. Гончар пішов страхувати Горіна в центр атаки, а там один нуль. Нагадаю, що забивав вже в цьому чемпіонаті Ременяк. Поєдинок проти Металіста згадуємо. Тоді е, Прядун на дев'ять, швидкості не програв йому суперник. Богунов сподівався, що вкидатиме його команда за бокової лінії, а цього вкидання не буде, тому що Олександр Дердо дає фінальний свисток. І